Удар по Зеленскому. Решение по Украине принято. Заморозка войны на условиях США. Наш Тарас Адвокат знову виходить на зв'язок з космосом і вривається на Ютуб з гіпергучним заголовком. Спойлер, і цього разу він його не розкриє, але накидає такого кринжу, що просто мама не горюй.
Стопроцентный эксклюзив, друзья. Этого нигде нету.
Распределитель на ДВРЗ в Киеве, ТЦКшный. Там приблизительно было 300 человек, всех отпустили на свободу.
Оце таки ексклюзив, ексклюзив, як то кажуть, якого ми чекали. Не пруфів, не аргументів, не перевірок. Просто підписник прислав голосове повідомлення. І, напевно, пан Тарас вперше отримав таке голосове від чужої людини і вирішив поділитись. А там ще і про ТЦК було, що відпускає людей. До речі, такої новини нема навіть в соціальних мережах Києва. Тобто, не перевіряючи інфу, Тарас щось почув, на чому можна зробити висновок до теми, і все, уже понеслась.
По трубам.
3 хвилини відео, а як завжди, не слово по темі заголовку, а просто набір пустозвоння. Розмови пенсіонерів біля під'їзду і то мають більше аргументації, хоча їм і важко говорити 15 хвилин в ряд. До речі, пан Тарас молодець, прибрав охи та вздохи з відео, але 15 хвилин розмови ні про що, і цього пустозвона подивилось уже 300 тисяч чоловік.
Я, звісно, можу помилятися, але маю відчуття, що ця каденція Верховної Ради добігає свого завершення. І ми працюємо свою, якщо не останню, то точно передостанню сесію.
Потім у відео йде мова про те, що мир буде, бо депутати кажуть, що цьому скликанню ради кінець. А отже, якщо і скликанню кінець, то і війна йде до логічного кінця. Але от про строки ніхто не каже. А те, що буде чергове скликання, це й так ясно, бо відразу по можливості будуть вибори. Кожна війна так чи інакше закінчується, але поки що аргументів у Тараса я не чую.
Война зашла в оперативный тупик. Боевые действия прекратятся до конца года.
Війна зайшла в тупік, але, на жаль, для України. Бо чомусь мовчать про те, що уже евакуюють Дніпропетровську область. Суми під питанням: ми сміємо, що у Донецьку нема води, а тим часом з-під крану в Миколаєві тече якась токсична плазма. Але навіть на фоні проблем Тарас не сказав, що Зеленський у Франції буквально вчора заявив, що не віддасть Донбас і буде боротись. Чи ці слова не вигані в контексті цього відео? Хоча президент, який каже, що буде воювати, нібито стоїть в ієрархії балаболів вище, чим якийсь депутат з перепуганими очима.
К какому-то логическому завершению. Ну, заметьте, ранее начальников ТЦК никто никогда нигде не задерживал.
Начальників ТЦК до цього не затримували. Да як же так? Ну такі дитячі помилки, Тарасе. Ти ж нібито новини оглядаєш. Просто вбий в інтернет, якщо ти знаєш, що це таке. Бо твоєму каналу треба явно попрацювати з ключовими словами і тегами, бо там щось неймовірне. І ось дивись, про що пишуть відразу на перших сторінках Гугла. Затримали начальника В Тернополі начальника Київського Одеса, твоя батьківщина, також затримала, заступника взяли під арешт. Бориспільський ТЦК, Поділ також затримано. Гарна підготовка до випуску, навіть 3 хвилини в інтернеті не посидів, а вже куди там герой записав відео.
Дорогие друзья, ранее таких даже мыслей, в принципе, не было по поводу завершения временной защиты. Ведь каждый раз говорили, оно там закончится, это только можно на 3 года.
Просто балабольня. Як так, що закінчення підтримки в 2027 році ніхто не обговорював? Ось тобі в постанові ж про тимчасовий захист написаний термін до 2027 року. Але підготовка до закінчення, як каже Тарас, це крок до миру. І тут же сам же наголошує, що механізм повернення або асиміляції має бути переписаний у будь-якому випадку.
Я сбегаю с Украины. Часто и много кто спрашивал, откуда я. Скоро узнаем. А сейчас вы можете увидеть, как я в агонии собираю чемодан. Боже, это было настолько тяжело. Тяжело было уместить все мое нажитое имущество за 22 года в один чемоданчик на 20 килограммов. Я не знаю, когда вернусь домой, возможно, никогда, поэтому фоточки берем с собой. Немножечко офигеваем с происходящего. И пытаемся не заплакать, потому что, когда я вижу своих родственников еще, я не знаю, честно.
А потім іде оця отставка з відео з якимсь недалеким, не вибравшим стать молодим хлопцедівкою, і Тарас каже, що оцьому чуду скоро 23, він тікає, і приводить те, що почали випускати молодь як факт закінчення війни. Тоді просто питання в лоб. Якщо йде закінчення війни, чи не логічно молодь залишити, щоб вона працювала, бо хто буде кормити пенсіонерів? І друге, то молодь відкрили кордон, бо скоро мир, чи, як було сказано в попередніх відео, щоб молодь не зробила Майдан? А? Чи кожен раз, відповідно до зручності, вектор питання буде змінюватись? Боже.
Яке кончене.
Трамп заявил, что Зеленскому придется пойти на сделку. Вот это, как говорится, шах и мат, по-другому здесь не скажешь.
Трамп заявив, що Зеля має піти на зділку. Трамп казав, що війну за день закінчить, а тепер що не знає, як бути, і те, що в цьому році точно нічого позитивного не станеться. Тарас, як ми це забули?
Или ты забыл, или ты не знал.
Війна. Кожна війна закінчується договором і миром. І мир буде. Ось з чого потрібно було починати, а не з ексклюзива якогось підписника, боже. Приводити факти про те треба, що навіть Японія не хоче, щоб Трамп впровадив мито на газ і нафту. А що там говорити вже про саму Європу, яка тільки те і робить, що щось купляє у Росії. Тобто вказувати не якісь відео з голосом невідомого та хлопчиком з генами дівочки, який збирає валізу, а проаналізувати геополітичну ситуацію, ситуацію на фронті, бюджет на наступний рік, який прийняли, і так далі. Просто шок від таких авторів, але висновок у мене все ж є. 300 тисяч переглядів такого гівна матеріалу може означати лише одне. Бабці таки навчились користуватись Ютубом. На питання, чому я пристав саме до цього Тараса, скажу, він мені потрапив у рекомендації, і в мене ледь не стався збій програми, коли я почув те нявкання ні про що.
До речі, явно з непатріотичним нахилом та ще й російською. Скоро з'являться інші мракобєси у нашій рубриці, а поки що підтримайте відео. Удачі вам, до зустрічі. Окей, шановні, перед вами експериментальне відео із рубрики «Що він меле?». І сьогодні ми подивимось ролик «Уже началось. В Верховной Раде сделали важное предупреждение. Касается всех украинцев». З каналу Тарас Юрист Адвокат Одеса. І здавалось би, цей Тарас нібито як юрист, а саме адвокат. Тобто людинка знає, про що говорить, і добре оперує фактами та не буде лити воду і вішати макарони на уха. Ну, якщо забігати наперед, то цей картавий просто лє воду і на всю свою мільйонну аудиторію розносить звичайні чутки або новини, які подає однобоко, навіть не занурившись в них. Тобто адвокат, якщо його можна так назвати, читає заголовки новин і потім включає свою картаву харизму пенсіонера на лавці. Людинка бере одну фразу і роздуває з мухи слона, а точніше, в його випадку, ліпить з гівна кулю. Але щоб не бути голословним, давайте розберемо його тезиси.
Друзья, после ударов по кабинету министров есть страшные идеи, страшные планы.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Отже, відео під супергучним заголовком «Уже началось, в Верховной Раде сделали важное предупреждение, касается всех украинцев» насправді в своїй основі розповідає нам про заяву, а точніше бідкання одного з депутатів про те, що Росія готовить удар по Верховній Раді.
Ті ж самі засідання. Ну ви ж розумієте, що, наприклад, у нас є Верховна Рада, законодавчий орган, в якому там 400 депутатів зараз, 200 з яких мажоритарник. Якщо під час засідання туди прилетить ракета, там.